Доброго дня, одинадцяте травня, місто Тернопіль. Вже давно не показував свої інжирчики, які вирощую комбінованим способом у відрах десятилітрових з переходом кореневої системи у відкритий ґрунт. Це той, що зимував, сорт далматський, зимував у мене в теплиці без накриття, перезимував гарно, я вам показував. Дуже багато заложив був бреби, але було у нас вже то коли середина десь квітня, дуже теплі дні, гарні, в теплиці була жара, і я вирішив усі свої інжири повиносити у відкритий ґрунт, щоб вже росли там. Закалив їх, від, від ультрафіолета захистив. Вони гарно перенесли адаптацію в відкритий ґрунт, але потім пішли похолодання, вернулась зима, і не захищав я більш, не накидав ні агроволокна, нічого. І бребу, яка була менша, в'язалася, поскидав. Лишалися тільки, лишилась тільки бреба, яка, не знаю, це сонце, яка вже була більша, більшого розміру. І зараз на одинадцяте травня вона, от якщо на руку дивитися, ну, має гігантські розміри. Але біда, що дуже багато обсипалось. Десь на такий кущик, от на такий кущик дванадцять бреб. Ну, то мало, звичайно. А е, цей сорт далматський в наших умовах я його тримав тільки для бреби, бо основний врожай не визріває. Ну, хіба будемо пробувати, може він наростив вже е, масу свою деревини і кореневу. Дамо ще шанс в цьому році. Тепер переходимо <clears throat> на ті сорти, які я тримав у сараї. Це тернопільський, або вже його ідентифікував як магарачський. Ось він. Значить, я його виніс е, та практично так само, як і той, але він був ще повністю голий. Той був з листям, з бребою, а тут були тільки зачатки бреби.
І бачите, він не так скинув бребу, як далмацький. Бреба полишалася. Ну і тут основний врожай визріває в відкритому ґрунті, бо це ранній сорт. В'яжеться є на кожному прирості, на кожній верхушечці по пару бреб є. Це що стосується Магараджського. Рядом стоїть Харді Чикаго. Оце вже капризуля. Теж зачатки бреб було дуже багато, але все практично обсипалося. От щось є і то. О, і то вона, отака вона не буде триматися. Це, звичайно, ця аномальна весна. По ньому, по е, цьому році не можна робити висновки, бо скільки я господарюю на цій землі, це перший рік отаке, отакі кліматичні катаклізми. У нас зараз на одинадцяте травня щоночі, правда, до мінусових не доходить, а так два, три, один градус тепла. День чуть-чуть, от якщо сьогодні от перший день за, мабуть, за три-чотири дні, перший день виглянуло сонечко. То дивлюся, і бджілочки ожили, і жмелики ожили, а так то було пасмурно, холодно, днем було десять-одинадцять градусів тепла. І при таких, звичайно, от, бачите, вже бджілочки літають, хоче бідненька залізти у лохинку. О, якраз активно цвіте лохина, але запилювачів немає. Жмеликів, бачу, пару літало, але це сьогодні перший день. Ті дні е, все було пусте, все холодне, пусте. Так що така ситуація по цих інжирах, що вирощую комбінований в відрах. Зараз, щоб вже не переключатись, перейду е, у свою траншею. Ось фундучок сирена, окраса саду. На фоні тих зелених він такий червонолисний. От моя траншейка. От там інжирчики. Бачите, який стан. Гарно почали вони відбивати. Ще рано регулювати їх по кількості, але Процес пішов. Він у мене був, пам'ятаєте, накритий агроволокном і плівкою. Зараз, як оті піднялись температури, я плівку зняв. Не знав, що будуть знову вертатись до нас холода. О, але вже померзнуть не померзне він. О, і ну, тоді, як вже відкрию я е, тонель, то вам покажу. Отут я посадив, далмацький викопав, а спереду посадив той новий європейський сорт, це забуваю його, марсельський покращений, то теж він має бребу. Будемо смакувати бребою. Так що така ситуація. Маракуйка теж в тунелі чекає тепла, бо висаджувати відкритий ґрунт не можна. Це сіянці хурмички теж чекають тепла, просяться вже в відкритий ґрунт. Але все стоїть на паузі. І не тільки рослини, а і ми чекаємо тепла, щоб це в травні місяці, середина практично травня, ми ходимо в куртках і включаємо, кого є індивідуальне опалення, ще опалення, бо дуже холодно. Так що отакі, отака ситуація. Все стоїть на паузі, все стоїть, не розвивається, чекає тепла. Такий огляд невеличкий зробив. Дякую за увагу. Інжир то дуже цікава культура. Не дуже він прихотливий в вирощуванні. Якщо вже в наші, на заході України можна такий цікавий, цікавий інжирчик вирощувати, то на півдні сам Бог велів таким займатися. Там взагалі без питань. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!